Далеко за північ бачимо довгоочікуване світло фар в темряві. Піхотинці шістдесят п'ятої О М Б Р повертаються з позицій.
Радий бачити.
На нулі хлопці провели більше десяти діб. З передової прихопили це мале диво.
Прямо з самого нуля, та ще, там ще пару штучок лишилося, штук чотири, да, весловухи ще є.
Самого нуля. Він, він бойовий, бойовий.
Йому, Бублик, йому треба ОБДшку органі...
Що, бублик, блін?
ОБДшку організувати.
Добре, завтра організуємо.
Надважке завдання – заїхати та виїхати з позицій. Цього разу, жартують хлопці, виходили під звуки канонади.
Що міномети, що артилерія перестрілилася, ми так під шумок між ними, коротше, так скоренько. А так, все супер, добралися, доїхали, водій все прекрасно зробив.
За час, поки бійці були на нулі, окупанти неодноразово намагались штурмувати їхні позиції.
Раза чотири чи п'ять вже так видно було, що вони перепригували там туди-сюди, да. То ми вже на пораження навіть відкривали огонь.
На нулі складно, кажуть бійці, попри відсутність банального комфорту.
Так, ми живемо наш хором. Потолок метр двадцять.
Нашим захисникам додає складнощів і погода.
Такой ми знаходимося зараз в Бадматухі на позиції.
Ганжа – досвідчений піхотинець, проте кожний вихід, каже боєць, наче перший.
Так само, як, як перший раз, як третій раз, як десятий, як тридцятий. Одинаково. Як будто перший раз. Там ходиш, озираєшся і слухаєш тільки. От. Ці дрони і все остальне. А так, тут уже розслабляєшся.
Що хочеться зараз після позицій?
Що хочеться, віддихнути і не чуть стрільби.
Тільки-но з'являється інтернет, першим ділом воїн телефонує дружині.
Алло, зая, привіт. Все, я вдома.
Хорошо, китенька.
Добре.
Все, я тебя люблю сильно.
Давай, отдыхай. Я тебе теж.
Давай, зайчик.
Відпочивай.
Для коханої часто знімає відео з окопів. Прикладом в цьому пояснює, як інколи доводиться добувати воду.
Трохи капає. Ну, до конца смены може накапає якраз це. Якоїсь кави поп'ю або чаю.
Боронить країну і син пана Ганжі.
Він воює вже четвертий рік. В двадцять другому році він в марті місяці почав воювати. А мене все підшивали з воєнкомату. Ти ще, ти ще подожди.
Сином, каже, дуже пишається. Другий обов'язковий дзвінок йому.
Він постійно, от зараз, от я до жінки зараз позвонив, а зараз прийдеться йому дзвонити по-любому. Бо він теж жде. І батя, як ти? Все нормально, кажу, все. Ну, слава Богу. Він воює, я воюю, то багато слів не треба.
Старший позиції Тьома вже встиг подзвонити рідним.
Я заходжу зразу, під'єднується інтернет. Там вже мільйон сповіщень, і потрібно зразу ж доповідати.
Розповідає Тьома і нам, як напередодні відбивала атаку руських штурмовиків на мотоциклах.
Зразу почали працювати міномети, один міномет попав прям пряме попадання, і цей же зразу двісті, а другий з мотоцикла просто впав. Ну, мене здивувало то, що другий підняв мотоцика і типу, далі продовжив їхати в нашу сторону. Ну, це якось взагалі виглядало максимально безглуздо з його, з його сторони. Ну, і
Що ви з ним зробили?
все нормально. Ну, що зробили? Положили в горизонтальне положення. <laughs>
Перше бажання – покупатись та перевдітись, а ще попіклуватись про вивезених з нуля пухнастиків.
Це дві сестри. А ну, вони бавляться хочеться. Зараз будемо їх кормити, де віска є вдома. Там вони тут будуть жити, як в як раю.
Тим часом боєць Ганжа вже приїхав додому, так називає невеличку землянку, де його вже чекають побратими.
Тут ми обітаємо.
Зараз відпочинок, а після воїн займеться цілком буденними справами та готуватиметься до наступного виїзду на передову.
На баню поїду, стірка, баня, магазин сигарет купить, кави.